Всіх вітаю на каналі. Сьогодні перше червня. В кого свято, в кого що, хто святкує, а ми сіємо соняшник. Сіємо соняшник, але сьогодні мокро ще його сіяти, бо дуже сильні дощі були. Але передає через два дня знов дощі, то це ми його сіємо, бо потім ми не вліземо в поля. Ось цей кусочок вже засіяли, сіємо наступний. Зараз провірити, чи не забилося. Отаке вого болото. Буває, ще забивається туто болотом, то воно не сипить. А тут на полі глинка, як бачите, отаке болото. Дуже мокро. Особливо там внизу, попід весь цей низ. Тут ще з вейтрика більш-менш, а попід низ дуже мокро. Довгенько ми гралися, виставляли висів, щоб був правильний. Так як сівалкою ще користуватись зовсім, ну, не зовсім вміємо. І, в принципі, в нас вийшло. От я й розгорнув. Получається, ми виставляли п'ять штучок на метр. Так, один, два, ну, приблизно десь через двадцять, двадцять два сантиметра. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Ну, ми виставляли, там воно йде чотири з половиною штучки на метр. То де чотири, де п'ять виходить. От, допустим, ось так один. Це десь тут того має бути насінинка. По ідеї. О, є. Ось насінинка. І... Так, ну що ж, я загойтрну ці насінинки.
Так, тут трошечки забилося. О. І тут забилося. Коли воно забивається, то може не сипати сімечка. Того після кожного кола ми чистимо. І тут забилося. Дві, забилося дві штучки. Но забилося воно вже під краєм, тому що ні в тому, ні в тому не було сімечок. Ми довго гралися, бо не могли е, зробити висів і не могли зробити, щоб сімочку загойтритало ось так гайтрано, як тут. Її з вейтриха не видно. Бо на тому кусочку завтра підійду покажу. От на цьому кусочку завтра покажу, як воно сіяло на початку. Е, от, допустим, вот. Вся сімечка лежить з вейтриха. Ну тут, звісно, ми трошки розкидали. Візьму кращий рядочок. От, допустим, вот. Тут андо лежить з вейтриха. Ця теж, ну, трошечки прикатало. Наступна теж лежить з вейтриха. І як бачите, вся сімечка лежить з вейтриха, бо не на достатню глибину її сіяло. Ми підняли трикаточні колеса, тим самим опустили саму е, глибину посіву, і вже з половини поля висів пішов в нас кращий. Отут, якщо дивитися, допустимо, візьмемо от радочок, то знайти з вейтриха насіння майже, ну, майже його немає. Завтра посіємо ще два участка, цей і навпроти. А тоді, якщо буде сімочка, то ми, можливо, і пересіємо половину цього е, кусочка. Ось тут, виходить, ми проходили європаком цей кусочок, цей кусочок. І андо, то нижче поле навпроти також проходили європаком сьогодні. І зразу після нього сіємо. Але е, ось цей участок, виходить, дуже мокро, тому європаком пройшли не повністю, а лише кілька слідів. От ось цей кусочок від смуги сюди ми пройшли європаком, е, попід край обійшли, але в основному все поле лишилося ось таке.
І це ми в нього будемо сіяти сімечку. По суті, ця сівалка повинна справитись зі своєю роботою. Як бачите, поле не сильно класне. Е, так як з цього року з погодою е, случився такий казус, цілий місяць ляли дощі, а то й більше, то розробити поля е, не вийшло нормально. Побачимо, що буде. Кому буде цікаво, як зійде тут соняшник і як буде подальший його ріст, пишіть в коментарі. Якщо буде багато коментарів, то я знімлю відео надалі про цей кусок поля. Маркітра не опускає, так як вони не зовсім коректно працюють. Їх треба, напевно, поставити більші е, ці диски, бо не достають до землі. Отут вже сівалка пішла по е, ріллі, яка не була обхожена європаком. В принципі, різниці тут не видно. Тільки видно, що тут чуть-чуть більші грудки. При посіві сівалочка сама трошки розбиває е, грудки, то я думаю, що воно в принципі буде непогано. Тут зайшов я далі в поле. Самі можете наблюдати картину, яке поле. Пройдено всього-навсього дисками в два сліди. І виходить, після дисків ми сіємо. Є ось таке, де диски не зачепили навіть.
Вправляли сьогодні євтропаком і навіть робили такий вох вітровів, як бачите. Це вже по ньому посіялося. Тому що земля тут, ну, можна казати, не земля, а глинка. Е, хоч коники ліпи. От таке во навіть робилося. Ну що ж, Петриша поломка случилась, ну не зовсім поломка, але позагинало ось ці, е, як вони правильно називаються?
Відбійники, можна сказати.
Як?
Відбійник можна.
Відбійник, да, можна назвати. Об який ограні...
Його
ограничує рух е, присипного цього. Давай. І позгинало абсолютно всюди. А ну, чекай, чекай. Ось так воно виглядає, б'є сюди і вже трошечки починає згинати оцю бляшку. А це ось так. А має бути от щось типу того. Має виглядати типу такого. Ну, це якби дрібниці, але треба буде поробити, понаварювати щось крепше, щоб його не гнуло би.
Ну що ж, ми будемо продовжувати сіяти. Сьогодні засіємо ось, ось цей кусочок засіємо, а той лишимо вже на завтра, так як завтра з обіду дощ. Тому надіюся, що ми встигнемо. Ну що ж, на цьому я буду з вами і прощатися. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарних врожаїв і до нових зустрічей. Бувайте!